Інформаційна ізоляція, пограбування, викрадення людей, роздавання російських паспортів і введення в обіг рубля – такі реалії життя на окупованих Р Ф територіях. Як в такій ситуації боротися з впливом російської пропаганди на людей, що живуть під російською окупацією? Р Ф вдалося захопити частину півдня України. Ця окупація відрізняється від того, як були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році Крим, Донецьк і Луганськ. Місцеве населення зараз чинить набагато більший спротив, тому що вже побачило реалії російського міра. Окупантам не вдалося навіть видимість створити, ніби російські війська там хтось чекав. Тим не менше, Москва намагається тиснути на українську владу і Захід, аби добитися закріплення Південної України за Р Ф. Як шлях до цього просувають повторення трюку з кримським референдумом. От подивіться, як це відбувається.
Мы сейчас говорим по поводу а, того, что референдумы будут проводиться. Референдумы, на секундочку, это разве не гибкость? Конечно, гибкость. Хотя могли бы сказать, нет, там, где стоит наша армия, это территория Российской Федерации, и никаких референдумов здесь быть не может. Нет, мы говорим, будут референдумы. Кстати, по поводу вот этих всех а, областей, это же прекрасно на самом деле. Вся Херсонская область за, а, собственно, под контролем у нас. А это достаточно большая территория, соизмеримая с Владимирской областью Российской Федерации. Запорожье практически там на две трети под нашим контролем. Донецкая республика, ну, не вся освобождена, но в процессе освобождения это огромные территории. Луганская практически на сто процентов освобождена, за исключением там нескольких населенных пунктов. Крым получает воду, засухи в Крыму просто быть больше не может. Сухопутная дорога на Крым есть? Есть. Прекрасная история. Мне кажется, неплохие такие результаты. И несмотря на все на это, мы продолжаем им говорить, что давайте попробуем все-таки договориться, давайте не будем доводить мир до третьей а, мировой войны, там, до ядерной катастрофы. Ну какая еще должна быть гибкость?
Ну, от, власне, з цим референдумом не все до кінця зрозуміло, тому що спочатку мова йшла, що його не буде, і про це говорили місцеві всякі колаборанти. Взагалі, треба сказати, що місцевих колаборантів туди, е, ну, ніби як взяли на роботу, е, не зразу, тому що спочатку мова йшла про те, що будуть просто якісь воєнні адміністрації, ну, така незрозуміла трохи схема. Е, Але от потім вирішили, що ні, там будуть місцеві колаборантські адміністрації. І от вже остання новина, що референдум із входження Херсонської області до складу Р Ф ніби як планується провести вже у восени. І це сказав такий заступник керівника окупаційної адміністрації Херсонщини Некто Стремоусов.
От про це і взагалі про більшу таку картину, що відбувається з окупованими територіями, як там живе населення, як воно думає, як взагалі його не, не втратити. Про це все будемо говорити з Сергієм Даниловим, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Він зі мною на зв'язку вже має бути. Сергію, здравствуй. От давай для початку, що взагалі збираються росіяни робити от саме з південними територіями? Тому що, ну, ніби як продовжують Пушиліни і прочі розказувати, що Донецьк і Луганськ – це що-то одно, це якась, якісь республіки, і вони мають зберегти свій статус. Але стосовно, наприклад, Херсонщини, з частини Запорізької області, там мова йде про те, щоб ніби як от їх прямо включити в Російську Федерацію. Розкажи більш докладно, що ти знаєш з усієї цієї історії?
Ну, це значить, що вони черговий раз поміняли свої плани. Але так, зараз основна мета, декларована і цим заступником голови адміністрації Росії, господи, вилетіли, як його звати, який, власне, <laughs> да, не Стремоусов.
Стремоусов. Я не пам'ятаю також його ім'я, якщо чесно, я пам'ятаю тільки прізвище.
Стремоусова Кирил, а я кажу про заступника голови адміністрації президента Росії, який є зараз куратором.
А, Кирієнко. Сергій Кирієнко.
Кирієнко. Дякую, дякую. Пан Кирієнко чітко задекларував, що вони будуть включати в склад Росії. Вони розглядають це як те, що можна представити як успіх, як те, що може доповнити і продовжити кримську історію. От ми, ми збільшуємося не територіально. І вони зараз на це тиснуть. І пана Кирієнка характеризують як політтехнолога, який там організовує процеси. От зараз з'явився куратор, який організовує ці процеси. Правда, вони вже змі... плани ці змінювалися вже ну, тричі мінімум, можливо, і п'ять разів. Від перших, початкових, коли вони зайшли на Херсонщину, коли вони були абсолютно не готові до того прийому, який їм Херсонщина показала, да? Коли їм в очі кричали «йдіть геть», а вони, вони щиро не розуміли, вони казали, ми же прийшли вас освобождати. Ну, от за ці там сто з чимось днів вони зрозуміли, що освобождення продемонструвати буде важко, треба е- брати змором, масовими репресіями, і е, зневірою. От зараз вони найбільше на зневіру. І якщо в Україні гасло, значить, е, віримо в З С У, яке повторюють і херсонці, то їхнє гасло «не вірте в З С У, не вірте в Україну, все вже сталося, ми назавжди», такі меседжі, і нічого не зміниться, і українська армія слабка, і вона не прийде і не буде вас звільняти.
Ну, от знаєш, я бачила останні вісті неділі з Кисельовим, і от риторика російської пропаганди щодо Херсонської та Запорізької областей, от вона геть не така, як була в чотирнадцятому році щодо Донецька і Луганська. Ти правий, там зараз про ніякі республіки мова не йде в принципі, про те, що там є якісь е, люди, які щось там повстали проти української влади, як це вони розповідали, також не йде мова в принципі, тому що це не можна навіть зімітувати. Що вони розказують? Вони розказують, що це ісконно русські землі, які треба повертати. Ну, власне, це та риторика, яку там про Петра Першого розказував Путін. Вони розказують, що Херсон русский, русский город, який от випадково опинився у складі України. І всі ці Єкатеріна, Потьомкін, Суворов, і байдуже їм, які люди там реально живуть, ким вони себе вважають на цих територіях. І взагалі, якщо казати так серйозно, то ця риторика небезпечна і для Росії також, тому що Кенігсберг, наприклад, ніколи не був російським містом. І Кант взагалі жодного стосунку до росіян не має, як і все колишнє населення цього міста. І як, до речі, велика частина населення північної Росії, яка також ніколи не була російською. І, ну, це що, тепер німцям, шведам можна забирати ці території чи як? От оці сенси, от, знаєш, типу русский город, повернення до російської гавані, там вся ця фігня. Які, як, як вони, чи впливають вони взагалі на жителів, ну, от півдня, на жителів Херсонщини? Що вони про це думають? До них доходять ці меседжі?
Так, ну це цікаве питання. Ну, треба сказати, що Сальдо якраз був тим, хто тягнув оцей імперський спадок, е, оцей міф кінця вісімнадцятого сторіччя про заснування, про, е, про російськість, про руську землю. От, зараз вони його, вони його чітко дуже просувають через там, наглядну агітацію, білборди, наприклад, да? Про там якісь листівки, в, в своїх агітаційних і пропагандистських матеріалах використовують саме цей наратив.
Треба сказати, що насправді останні роки три мінімум, а взагалі майже вісім років, на півдні точилася дискусія про історичну ідентичність регіону і взагалі про ідентичність регіону. І було докладно дуже багато зусиль херсонськими і дослідниками, аматорами і професіоналами для того, щоб показати іншу історію міста і регіону. І для того, щоб витягнути ті пласти історії, які і радянська влада, і перед цим Російська імперія всіляко знищувала або замовчувала. І успіх у цих зусиль вони є, вони були і є. І уявлення про регіон і самоусвідомлення херсонців і мешканців області, воно змінювалося. І особливо активно останні, я вважаю, за моїми спостереженнями, суб'єктивними, останні три-чотири роки. І, і зміни ці достатньо суттєві. Наскільки зараз це впливає? Насправді поміряти неможливо. А з тих контактів і з того спілкування, все-таки це навіть для тих, хто був би цільовою аудиторією, вторинні питання, порівнюючи з атмосферою в місті, страх постійний, да, з необхідністю вирішувати м- ті питання, які раніше вирішувалися дуже просто і автоматично, там супермаркети, ліки, медицина, послуги, поїздки. І от питання безпеки і щоденного виживання, а також відсутності заробітку, вони створюють атмосферу, в якій створюють ситуацію, в якій оцей ідеологічний наратив про русську землю, він е, потрапляє на придатний ґрунт у дуже невеликого сегменту мешканців. Це люди, яких справді, для яких російська ідентичність е, надважлива, і російська ідентичність в тому вимірі, в якому от її бачать в Москві. От для них це е, бальзам на душу, але їх же ж ну, десять, ну п'ятнадцять відсотків населення максимум, а то насправді і менше. І навіть для частини з них, які би склали таку основу підтримки окупаційної влади, знову ж таки, щоденні проблеми, вони, вони так само присутні, як і до всіх інших. Тому ефективність я оцінюю як низеньку.
Мгм. А ось дивися, оця роздача паспортів, яка зараз відбувається на саме цих територіях. Ну, спочатку вона була там в Донецьку, Луганську. До речі, в Донецьку і Луганську люди деякі страшно обурені, що роздача паспортів в Херсоні відбулася, от прямо почалася зразу, і нема ніяких умов, а ми от так довго чекали, а у нас треба в чергах стояти, а тут прямо роздають всім, хто хоче, ніхто нікого не перевіряє. І, ну, тобто, от оці от території, які, особливо ці колаборанти, які стали колаборантами ще вісім років назад, для них це такий певний шок, що е, ніби як тепер південь України більш хочуть бачити в складі України, ніж оці всі Луганські, Донецьк, ці, які ніби як повстали раніше. І Росія всіляко намагається показати, що там черги за паспортами, що дуже е, люди активно беруть. Але як, які реалії з цим всім? Тому що, з одного боку, ми знаємо історію все-таки Криму, де просто без російського паспорта в якийсь певний момент не можна було вже жити, тому що, ну, просто неможливо жити, неможливо навіть якісь найпростіші речі вирішити. І е, яка зараз ситуація в цьому плані е, на півдні України? Е, наскільки дійсно йде цей процес паспортизації?
Ну, як відомо, двадцять три паспорти було роздано. Комусь ще роздадуть, безперечно. Я впевнений, що знайдеться декілька тисяч людей, які візьмуть паспорти і будуть стояти в чергах. Е, бо, ну, я ж кажу, є відсоток, певний відсоток людей, для яких це е, за щастя, а є частина тих, хто збирається взяти паспорт, переїхати в Росію, уявляючи Росію за старими цими пропагандистськими кліше, як більш розвинену країну. Їх же ж наратив, який вони поширювали в Криму, наприклад, що, що Крим двадцять чотири віщав, зокрема, на південні регіони Херсонщини, що Україна слабка і бідна, Росія сильна, інституційна, правова і багата держава. Ось цей наратив, він нам мав якийсь вплив на частину, особливо в південних регіонах, де розповсюджувалося мовлення. А були ж такі села чи селища, в яких взагалі не було нічого, крім російського телебачення, якщо брати там цифрове чи ефірне мовлення.
Угу.
От, і, ну, якийсь відсоток візьме, але е, взагалі, що от показали ці е, сто з чимось днів окупації Херсонщини, що вони, крім того, що абсолютно не, не розуміли, куди вони прийшли, ну от настільки не розумієте. Е, Друге, що вони інституційно слабкі, е, бо не спромоглися е, організувати е, таке сяке сносне життя, нормальне життя, да? Більш-менш. Окупант він несе відповідальність, між іншим. Він відповідає за те, за, за те, щоб люди не помирали з голоду на окупованій території. Да? Вони неспроможні.
От, це робити. І, відповідно, без оцих інституційних рамок відсутність, присутність паспорту російського, вона тобі не дає ніяких виграшів. Так? Якщо ти не от такий зомбований їхньою пропагандою. Якщо в Криму справді без паспорта стало неможливо жити, не отримувати елементарні послуги, вони ж ввели тоді там ці двадцять тисяч, наскільки я пам'ятаю, квоту на проживання в Криму іноземних громадян, маючи на увазі громадян України. І, і треба було, ну, неймовірних зусиль докласти для того, щоб відмовитися від насильної паспортизації, яка тоді відбувалася, і друге, потрапити в ці двадцять тисяч і отримати посвідку на проживання як громадянин України в Криму. І тоді ти мав би якийсь легальний статус. А також ж медицина, школа, соціальні послуги, бізнес, володіння власністю. В Криму вони тоді спромоглися зробити так, що ці всі речі ставали для тебе або недоступними, або дуже ускладненими без російського паспорту. І люди не те, що хотіли, вони змушені були отримувати. Тут вони не спроможні створити таку інституційну рамку, і тому підуть тільки переконані любителі руського міра в тій версії, в якій їм вклали і в голову. Бо багато з цих людей вже розчарувалося, побачивши цих солдат, побачивши гвалтування, грабунок, побачивши, що їх просто ж грабують, навіть там, де вони на лівобережжі, там якомусь, ну, наприклад, Новотроїцьку, намагаються вести себе більш-менш пристойно, вони ж все рівно грабували і фермерів, просто так забрали там машину, наприклад. Або, як мені розповідали, прекрасний випадок. Прийшла так звана їхня військова поліція до одного підприємця і сказала: тепер ми вас будемо охороняти, ми забезпечуємо порядок. Той каже: о, прекрасно, приїжджали ваші, ну, якась військова частина, забрала в мене вантажівку. О, о, кажуть, добре, ми тобі повернемо. А що це в тебе тут стоїть? О, в тебе пікапчик. А давай його сюди, давай сюди ключі. От, і всі стикаються з цією ситуацією, безперечно, ніяких е, сентиментів, ніяких у всіх раціонально мислячих людей немає. І розуміння того, що їм принесли зло і принесли неприємності, як мінімум, якщо не горе і страждання. А для багатьох саме горе і страждання. І навіть для тих пасивних, які би хотіли відсидітися, їм якось не вдається особливо це зробити.
Ну от якраз стосовно пограбування, знаєш, це мене дещо навіть вражає, тому що Росіяни ж хочуть приєднати ніби як оці сільськогосподарські райони до своєї ну, спроможності експортувати зерно навіть. Вони навіть розраховують в своїх планах, що за рахунок цих територій вони будуть мати більший експорт зерна. І от водночас у Запорізькій області російська окупаційна адміністрація запровадила таку систему пограбування місцевих фермерів. Водії вантажівок, які вивозять агропродукцію до Р Ф, змушують отримувати так звані жовті перепустки, а без неї взагалі працювати не дають. Щоб отримати перепустку, виробник має віддавати окупантам третину врожаю. Навіть колаборантів це вразило, таке нахабне здирництво. І, наприклад, колишній міністр транспорту в окупаційному уряді Криму, такий Анатолій Цуркін, опублікував фото цих жовтих перепусток і написав, що це пограбування українських фермерів. Просто дослівно цими словами. І те ж саме вважає інший там колаборант Ігор Дмитрієв, колишній депутат Одеської міської ради. Тобто виходить, що Р Ф на окупованих територіях банально займається мародерством і вивозить все, що може вивезти прямо зараз. А про яку тоді, вибач мені, довге тримання цих територій може взагалі мова йти? Якщо брати так, як вони, от вони на Донбасі вивозили заводи, бо там нічого не можна було, і просто вивозили геть.
А, ну,
І тут, а тут просто вивозять цьогорічний врожай, а наступний. А що робити, ну, через рік?
А, ну, горизонт планування дуже невеликий. Це перша теза. Друге, оті підрозділи окремі, які там стоять, армії, Росгвардії або Еф Ес Бе, вони думають тут і зараз, що там буде колись, їх не цікавить. Якийсь генерал має можливість організувати вивезення зерна, наприклад, або пограбувати певний елеватор. Якийсь підрозділ може там те робити. І вони цим займаються. Не, не, мені наскільки видається, я можу помилятись, але з багатьох от таких повідомлень і розповідей самовидців в мене склалась картина, що все банальніше і простіше. За відсутності якогось єдиного плану, єдиного командування, єдиного якогось керівництва, яке присутнє тільки в самих загальних рисах, кожен, хто може, на своєму місці краде або обдирає, як може, в залежності від ступеню своєї наглості і, і, і можливостей, які в нього є. От я якийсь комендант, окупаційний комендант в якомусь населеному пункті на Херсонщині. У мене є друг, який зможе завести безакцизну горілку. Я ходжу по магазинам, це описаний мені самовидцем випадок. Значить, я посилаю солдат, солдати ходять по е, всім магазинам, які є, і кажуть, продавати мою горілку на розлів з восьмої до кінця ранку, до кінця твоєї роботи. Бо мені треба продати ось цю партію. І будеш отримувати з неї стільки-то, а мені віддавати стільки-то. І все.
І немає ніякого якогось уявлення про те, що от ми велика Росія, яка і честь якої ми зберігаємо, ми представляємо державу. Є люди, які займаються організацією бізнесу. До речі, те перехоплення, яке ес бе у опублікувало, коли е, син Німетулаєва домовлявся в Генічеську про заправки. Ну, це ж от один з таких яскравих випадків. Вони шукають, як продати. І стикаються з конкретними проблемами. Їх не цікавить там Росія, не Росія. Їх цікавить прості речі. Заробити тут і зараз, бо невідомо, що буде завтра.
Ну, дивися,
Бо всі, вони не планують надовго.
але ця ситуація мені насправді от взагалі вся, от, ну, насправді є десь таке повторення того, що було е, в Донецькій і Луганській областях в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Там також була абсолютно така бандитська історія, ну вона і продовжується зараз. Те ж саме і викрадення людей, і їх катування, все це було. Були якісь оці незрозумілі мутки, все це існувало так, ну тобто, але паралельно з цим люди потрапили в абсолютну інформаційну ізоляцію. Тобто, наскільки я розумію, можливо, я помиляюсь, ти мене зараз виправи або поясни більше цю ситуацію. Що відбувається? Чи мають там люди, які... Ну, тобто, я просто читаю про те, що є проблеми з інтернетом, я читаю проблеми, що є проблеми з зв'язком. Ну, тобто, людей все-таки якось відривають від українського інформаційного простору і намагаються на, ну, включити там російські телеканали, це все включити, щоб люди орієнтувалися на цю інформацію. І це якось, ну, теоретично може змінювати враження про життя. От наскільки цей процес з твоєї точки зору йде? І що з цим робити?
Він іде, безперечно. Взагалі відключення від мобільного зв'язку показало провал їхніх планів перехопити інформаційний порядок денний, нав'язати свій. Вони зрозуміли, що вони не конкурентно спроможні з українським продуктом будь-яким. Вони довго не могли зрозуміти, як взагалі влаштоване інформаційне поле в Україні і як, звідки херсонці беруть інформацію. Вони, вони не уявляли поширеності Фейсбуку, наприклад, як, і як джерела інформації, і як такого соціального організатора, я б навіть сказав. Да?
Угу.
От, бо от перші допити, та які перші, досить тривалий час, коли наших Співгромадян, активістів і не активістів теж, вони от розпитували, що це Фейсбук, де там, як, ну, повне нерозуміння. І вони переоцінювали значення телебачення, відповідно. І саме тому телебаченням вони зайнялися в першу чергу, відключивши і включивши свої канали. Ну, от, вони, вони є теж прекрасні розповіді наших е, полонених, яких, можна сказати, катували телебаченням російським, і яких змушували цілий день дивитися телебачення російське, думаючи, що це має їх, ну, якби виправити. От, і такі випадки теж були. Е- І зараз от вони зрозуміли, що обов'язково треба розірвати інформаційний зв'язок. Коли вони відключили мобільний зв'язок, це був потужний поштовх до виїзду багатьох активістів і взагалі багатьох активних людей з Херсонщини, ті, хто збирався чинити опір і залишатися на місці або просто тихо жити. Але інформація в екстремальних умовах перетворюється не просто на, на ще один продукт, вона, вона стає реально е, предметом першої необхідності. І вона життєво необхідна інформація, тобто за нею йде полювання. І зараз ця інформаційна боротьба, інформаційне змагання перемістилося переважно в телеграм-канали, і вони намагаються за допомогою телеграм-каналів заповнювати оці лакуни. Є, правда, і доволі кумедні по всій, по всьому півдні, не тільки на Херсонщині, коли вони ставлять мобільні передавачі, транслюють телебачення на вулицях, коли вони розміщують...
У вас також, не тільки в цьому, в Маріуполі, да? Тобто це таке...
Да, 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 да. Не, не в самому Херсоні не чув, а от по іншим локаціям таке було, в Мелітополі було. Ну, потім е, е, розміщують е, стенди оголошень, де е, вони думають, що люди будуть ходити і читати. От точно по лікалам радянським ведення пропаганди і контрпропаганди і е, е, джерела донесення інформації, е, один з них – це стінгазета, дошка оголошень, де вони роздруковують, з, наприклад, з тих же телеграм-каналів от, е, повідомлення офіційні і, і, і всякі такі, і думають, що люди будуть їх читати.
Ясно. Угу.
Запустять радіо і газету ще.
Ясно, ясно. Ми, на жаль, вже закін... ну, не маємо Часу в ефірі, мусимо закінчувати. Дякую. Це Сергій Данилов, був заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Ну, як бачите, це таке змагання, хто бі, хто швидше вплине, російський телевізор і радянська пропаганда з дошками оголошень, чи все-таки швидше дійде українська армія. І від цього, власне, і буде залежати, е, як себе будуть почувати жителі окупованих територій. На сьогодні все. До зустрічі. Дякую.